В непробудимому Китаї, В Єгипті темному, у нас, І понад Індом, і Євфратом Свої ягнята і телята На полі вольнім вольно пас чабан було в своєму раї. І гадки-гадоньки немає, пасе, і доїть, і стриже свою худобу та співає. Аж ось лихий царя несе з законами, з мечем, з катами, з князями, темними рабами. Вночі підкрались, зайняли отари з поля, а пасущих і шатра їх, убогі кущі, і все добро, дітей малих, сестру, жену, і все взяли, і все розтлили, осквернили, і осквернених, худосилих, убогих серцем завдали в роботу каторгу. Минали за днями дні. Раби мовчали, царі лупилися, росли і Вавилони мурували. А маги, бонзи і жерці, неначе наші панотці, в храмах, в пагодах годувались, мов кабани царям на сало та на ковбаси. І царі самі собі побудували храми, кумирні, олтарі. Раби німії поклонялись. Жидам сердешним заздро стало, що й невеличкого царя із кізяка хоч олтаря у їх немає. Попросили таки старого Самуїла, що він де хоче там і взяв, а дав би їм старий царя. Отож премудрий прозорливець, поміркувавши, взяв єлей та взяв от козлищ і свиней того Саула здоровила і їм помазав во царя. Саул, не будучи дурак, набрав гарем собі чималий та й заходився царювать. Дивилися та дивувались на новобранця чабани та промовляли, що й вони таки не дурні. Ач якого собі ми виблагали в Бога самодержавця.
А Саул бере і город, і аул, бере дівча, бере ягницю, будує кедрові світлиці, престол із золота кує, благоволення отдає своїм всеподданішим голим. І в багряниці довгополій ходив по храмині, ходив, аж поки лобом не широкий, в своїм гаремі одинокий, Саул сердега одурів. Незабаром зібралась рада. Панове, чесная громадо, що нам робить? Наш мудрий цар, самодержавець господар сердешний одурів. Панове, чи нам його тепер лічить? Чи заходиться та зробить царя здоровшого? По мові, по мудрій раді розійшлись смутні пастирі. В кедровій новій палаті цар не спить, не їсть, не п'є, не гомонить, а мовчки долі всемогучий дере порфиру на онучі і ніби морщить постоли, плете волоки, озуває і у кедрових стін нових про батькове осля питає. То возьме скіпетр і заграє, мов на сопілці. Чабани, Веніамінові внучата, тельця отрокам принесли, щоб їм дозволено співати у сінях царських. Заревла сивоборода волохата, рідня Саулова пузата, та ще й гусляра привела, якогось чабана Давида. І вийде цар Саул, і вийде, чабан співає, на войну. Саул прочумався, та й ну, як той москаль, у батька в матір свою рідоньку волохату і вздовж і впоперек хрестить. А гусляра того Давида трохи не вбив. Якби він знав, яке то лихо з його вийде, з того лукавого Давида, то мов гадюку б розтоптав і ядовитою б розтер гадючу слину. А тепер плугами, ралом нерозорим прокляту ниву проросла колючим терном. Горе, горе! Дрібніють люди на землі, ростуть і висяться царі.